Привіт усім! З вами програма «Моя професія» і я її ведуча Єва Янічко. Кожного разу ми розповідаємо цікаві факти про різноманітні фахи, даємо поради, як стати справжнім професіоналом. А сьогодні вас чекає багато цікавого про одну з найпопулярніших професій. Маленька інтрига. Про них знімають фільми та пишуть анекдоти. Приємний голос і грамотна мова – запорука успіху. Ви вже, напевно, здогадались, що мова йде про радіоведучого. Зараз ми покажемо справжнісіньку радіостанцію і дізнаємось все про цю загадкову професію. Радіоведучим може бути далеко не кожний, але щоб стати успішним працівником цього фаху, потрібно мати приємний голос, хорошу дикцію, чітку вимову. Деякі люди володіють такими здібностями від природи, а іншим доводиться довго працювати над собою.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті, тридцять три кораблі лавірували, лавірували та не вилавірували. Затвердили, що на дворі трава, на траві дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, дрова вшир двору, дрова вздовж двору. Не вмістить двір дров, треба видворити дрова на дров'яний двір. Однак орел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером.
Хороший радіоведучий – це хороший актор, адже що б не сталося в його житті, він завжди повинен бути в хорошому гуморі. Поганий настрій та хвилювання ведучий залишає за межами студії. Ви тільки уявіть, як потрібно керувати своїми емоціями, щоб завжди бути на позитиві. Слухач завжди хоче перебувати в тонусі і переймати хвилю веселого настрою від ведучого.
Тисячі людей, ти самотня теж чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж.
До речі, існує кілька міфів про радіодіджеїв. У Штатах є вислів сім одинадцять. Це мережа магазинів, які працюють з сьомої ранку до одинадцятої вечора. Двері в цих магазинах непрості, вони обертаються. Так от, до чого я веду? В Америці працівників радіо називають сім одинадцять, бо вони не замовкають з самісінького ранку і до пізнього вечора.
Тебе радіо антикомерційне, а погода буде дуже парно і психоделічне.
Радіо – це важлива частина в житті людини, адже ми слухаємо його всюди – на прогулянках, вдома, в автомобілі. Тому ведучий повинен заінтригувати усіх слухачів цікавою інформацією. Мабуть, у кожного з нас є телеведучий, голос якого ми раді чути в кожному ефірі.
Радіо, чия, чия, радіо, радіо, Твоє ує, ує, радіо, чия, чия радіо.
На українських радіостанціях є багато талановитих ведучих. Це Андрій Куликов, Анатолій Анатоліч, Слава Фролова, Сергій Притула та багато інших. Їхні голоси знайомі, напевне, всій Україні, а радіо стало для них початком кар'єри. Сьогодні це успішні і відомі люди в українському шоу-бізнесі, які відомі нам не тільки як радіоведучі, а й телеведучі, актори та продюсери.
Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо.
На львівських радіостанціях працюють талановиті ведучі Ірина Процик, Дмитро Корнелюк, Юлія Бельська та багато інших. Сьогодні ми завітали у гості до радіостанції еф ем Галичина. Вони працюють всі двадцять чотири години на добу, але атмосфера в редакції цілком спокійна. Всі виконують свою роботу, а так і повинно бути.
Добрий день, добрий день, і тут твоє радіо, hello, hello.
Радіоведучий – це була мрія чи вибір?
Взагалі ідеально, коли мрія збувається. От в даному випадку так воно і сталося. Я мріяла завжди спілкуватися з людьми. Окрім того, що я музикант, я співачка, у мене ще випала нагода стати радіоведучою. Тому це якраз мрія, яка збулася. Я думаю, що це завжди приємно, і коли твої мрії стають реальністю. Тому радіо – це так чи інакше складова мого життя, і це дуже цікава професія, насправді.
Які риси характеру допомагають вам у роботі радіоведучого?
О, <laughs> це складне питання. Ну, е, треба бути, перш за все, людиною ерудованою для того, щоб вміти спілкуватися з людьми. Треба бути наполегливою, тому що е, якщо ти сьогодні радіоведуча, це не значить, що е, завтра ти будеш на тому самому рівні. Тому потрібно себе постійно вдосконалювати. Оце от прагнення себе вдосконалити, воно так само допомагає при веденні ефіру, і незалежно, чи це радіо, чи телебачення. В будь-якій професії я вважаю, що риса самовдосконалення є дуже хорошою і потрібною рисою.
Радіо виховує свого слухача. Воно привчає до певного стилю музики, до стилю мовлення та ритму життя. Радіоведучий не бачить своїх слухачів, але завжди повинен їх уявляти. Це ж якими вміннями потрібно володіти, щоб вміти словом передавати емоції, а хороші ведучі це вміють робити.
Багато людей вважають, що хорошим радіоведучим не стають, а народжуються. Проте це хибна думка. Якщо є палке бажання, то можна виховати в собі справжнього ведучого радіо. Головне – наполеглива праця. Необхідно завжди вдосконалюватись, а найголовніше – працювати над своїм голосом та інтонацією, бо голос – головний інструмент в цій професії. Сьогодні ми дізналися багато корисного про радіожурналістів. Погодьтесь, ця професія дуже необхідна нам. Ми слухаємо улюблену музику і отримуємо море позитивних емоцій. З вами була я, Єва Янічко. Пам'ятайте, головна запорука успіху в будь-якій професії – стимул бути кращим. Тому працюйте, навчайтесь та вдосконалюйтесь.